Через кілька днів пролунає останній дзвоник і для учнів Ніжинського обласного педагогічного ліцею при ен де у імені Миколи Гоголя. Пригорнута ще одна сторінка в літописі навчального закладу. Вже третій рік ми говоримо повоєнний випуск ліцеїстів. Про навчання і життя в ліцеї розповідають учні та керівник ліцею.
Навчання в ліцеї – це той період, про який хочеться сказати в своєму житті мало, тому що два роки – це дійсно мало, щоб перебувати в такому чудовому середовищі. З моїх спогадів про навчання в ліцеї можу сказати, що він точно відкриває ваші приховані таланти, які проявилися особисто у мене уже через багато років після завершення. Саме навчання було легким, незважаючи на те, що програма досить така насичена. Знайшла друзів на все життя.
Перед вступом в ліцей я дуже нервувала, адже нові люди і відповідальність життя без батьків породжують страхи, що я не готова. Але зробивши цей крок, я зрозуміла, що життя в гуртожитку – це безцінний досвід, а всі ми тут одна велика родина.
Я Степанюк Дмитро. Приїхав сюди з Менського району. Коли мені сказали, що в моїй школі вже не буде десятого класу, я почав сумніватися стосовно того, де я буду далі навчатись. У мене було два основні варіанти: або продовжити навчання у Менській школі, або поступити сюди. Сюди я трошки нервував перед тим, як поступати. Це дуже далеко від дому, бо тут, виходить, немає знайомих людей. Але після того, як я сюди вступив, я ні разу про це не пожалів. Адже мене тут дуже весело навчатись, тут дружній колектив, тут розуміючі викладачі, тут дуже багато різних заходів, які по-своєму захоплюють і надихають на певні якісь події.
З восьмого класу я вже знала, що залишатися в своїй школі я не буду, і планувала вступати в ліцей. Мій вибір впав на Ніжинський обласний педагогічний ліцей. Два роки пролетіли дуже швидко. Залишиться дуже багато спогадів про друзів, про пари, про вчителів, про спільно проведений час. Скільки цікавого ми зробили, скільки ще встигнемо зробити за декілька тижнів. Це все назавжди залишиться в моїй пам'яті та в моєму серці.
Добрий день, я випускниця дві тисячі двадцять третього року Лубанець Руслана. І я хочу поділитися з вами своїм успіхом. Минулого року я склала ен ем те на двісті балів з математики та з української мови. І я вважаю, що це не тільки моя заслуга, це спільна праця разом з учителями Ніжинського обласного педагогічного ліцею. Я досі з вдячністю згадую всі розв'язані задачі, виконані вправи, всі поради та підказки, що й допомогло мені досягти цього успіху.
Ніжинський обласний педагогічний ліцей Чернігівської обласної ради розпочав своє функціонування у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він є закладом освіти третього ступеня з профільним навчанням, що працює у режимі школи-інтернату на базі одного з найстаріших закладів вищої освіти Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Десятиліттями складені історичні традиції, музей рідкісної книги, музей Гоголя, кількість читальних залів, картинна галерея, Спілкування з науковцями створюють той, ту атмосферу, яку можна вважати осередком формування української еліти. Сьогодні у ліцеї навчається сто вісімдесят учнів, це обдарована молодь, це випускники дев'ятих класів із різних районів Чернігівщини, які вступили до профільних класів, класу української філології із вивченням української мови, літератури, англійської мови, історії України, класу іноземної філології із вивченням англійської, німецької мов, історії України, класу математичного профілю із вивченням математики та англійської мови. Свої знання і досвід передають ліцеїстам педагоги, серед яких доктор наук, професор, доктори філософії, кандидати наук, доценти Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, спеціалісти вищої категорії. Учні ліцею є постійними учасниками переможцями всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук, різноманітних конкурсів, літературних, історичних, інтелектуальних, спортивних. У ліцеї функціонує достатня кількість гуртків та спортивних секцій. Створені усі умови, щоб кожен ліцеїст проявив себе успішною творчою особистістю.